З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь оберігає і захищає на тому місці, де ви є. Дійсно, де моє благословіння? Прекрасно, коли все добре закінчується, але скільки людей продовжує переживати розчарування і незадоволення в своєму житті? Можна проаналізувати, де ж наше благословіння. Як часто у нас виникають думки і міркування, як у Ісава. А що я маю від цього первородства? Навіщо ходити і тратити час на служіння в церкві? Сатана, він приложить максимум зусилля, щоб украсти саме головне багатство, яке є у нашому житті – право бути дитиною Божою. Апостол Павло, він попереджає нас: спостерігайте, щоб хто не лишився Божої благодаті. Ісав, він відмовився від свого первородства, проміняв його на похльобку. Він не побачив сенса і недооцінив цього. Що мені з цього первородства? Я і так з Богом, у мене все нормально. Коли в житті нехтується благодать, коли продається первородство за гріх, тоді втрачається місце в Домі Божому і відходять Божі благословіння. На сьогоднішній день сім'єю Божою являється церква, а нехтування церквою втрачається і Божі благословіння. І це дуже гарний приклад для того, щоб ми розуміли, що ми можемо втратити. Амінь. Гарного вам дня!